Доброго дня, любі малята! В світі існує декілька мільйонів видів комах. Це сама найрізноманітніша та найчисельніша група в усьому живому світі. Роль комах в природі та житті людини дуже вагома. І ця роль завбільшки позитивна. Але є комахи, які несуть загрозу здоров'ю людини. Пропоную дізнатися більше цікавого про таких комах. Комарі дуже докучають своїми укусами. Живляться вони кров'ю людини, птахів, звірів. Кров смокче лише самка за допомогою голково-гострих ротових виростів, а самець живиться соком рослин і нектаром квітів. У місці укусу комара виникає невелике почервоніння, свербіж, відчуття жару. Свербіж можна усунути, якщо змочити шкіру розчином питної соди. Щоб уникнути укусу, обробіть тіло репелентом, речовиною, що відлякує комарів. Малярійний комар є переносником тяжкого захворювання – малярії. Піки активності кліщів щороку припадають на квітень, травень та серпень-вересень. Кліщі – збудники як вірусних, так і бактеріальних захворювань. Кліщ присмоктується протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, виділяючи в цей час анестезуючу рідину, що робить укус практично безболісним. Кліщ може триматися на тілі людини або тварини до дванадцяти діб. Якщо виявити кліща на шкірі, необхідно негайно звернутися до найближчого травмпункту. Для захисту від укусів кліща використовуйте щільний одяг та обробляйте тіло та одяг спеціальними репелентами. Мухи поширюють такі інфекції, як дизентерія, холера, черевний тиф. Підхопити їх можна при вживанні продуктів харчування, які раніше були заражені мухами. Основними симптомами початку захворювання є розлади травлення, збої в роботі печінки, лихоманка. Але існують такі види мух, які дійсно можуть убити своїм укусом. Найсмертоносніші комахи – це мухи цеце.
Таргани не тільки здатні забруднювати продукти харчування і людське житло, а й становлять загрозу для здоров'я людей. Таргани небезпечні, так як переносять бактерії. Вони можуть спровокувати розвиток алергії і в рідких випадках навіть покусати. Ну що ж, любі малята, дотримуйтесь правил гігієни, підтримуйте чистоту в оселі, ставте захисні сітки вдома, користуйтеся репелентом, і ці комахи не зможуть вам нашкодити. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І до зустрічі!